Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дуже важливий день. Вступає в силу хазяїн року, зелений дракон. Крім того, ще й новолуння. Тому змінюються енергії цього місяця і цього року. Цей день дуже важливий і енергетично потужний. І все це співпало з енергіями дня кармічного аркана Колесо Фортуни, повішеного і Верховної Жриці. Це зміни і поворот долі, шанси на удачу, доленосні зміни, успіх, рух вперед, можливості і винагороди. Можуть відбуватися неочікувані події і зміни на краще. Також можуть виникати ситуації, де ми нічого не можемо змінити і результат важко передбачити. Варто звернути увагу, що колесо фортуни у конфлікті з повішеним і Верховною Жрицею. Тому дуже важливо саме сьогодні не попасти під вплив негативних якостей цих енергій. Не варто е, чекати, що доля нам принесе все сама, або упустити свої можливості. Зараз найкращий час для ризику. Не варто сваритися через фінанси, впадати у крайнощі в поведінці, проявляти впертість у своєму небажанні помічати свої помилки і страхи, діяти нерозумно, боротися з життям, відстоювати свою правоту, навіть якщо це небезпечно для психіки, або фінансів, або й самому життю. Не впадайте у жертву обставин. Просто зрозумійте, якщо біля вас є оточуючі люди, або неприємно складаються ситуації, або певні обставини, ви не жертва. Все це вам дано, щоб прожити свій досвід, зробити висновки і рухатися далі. У роботі і бізнесі можливі суттєві зміни, і уникнути яких неможливо. Все залежить від того, яким боком до вас повертається колесо. У особистих стосунках для тих, хто у парі, шанс на кращі зміни є. Для тих, хто не в парі, нові знайомства. Але зараз невідомо, чи буде розвиток далі. Рекомендація на сьогоднішній день. У контактах проявляйте гнучкість, будьте уважні до всього, що відбувається навколо. Варто утриматися від алкоголю. Потрібно, щоб свідомість була ясною. Не повторюйте свої помилки і не зациклюйтесь на них. Прожили, зробили висновки і рухаємось далі. Не буває весь час добре або погано. Все має свій початок і свій кінець. Тому не намагайтеся Продавити ситуацію. Якщо щось не йде, можливо, це не ваш напрямок. Або Всесвіт перевіряє, чи дійсно це потрібно вам. Як зрозуміти? Дослухайтесь до своєї інтуїції. Остерігайтеся агресії, не ігноруйте повітряні тривоги. День енергетично і активно небезпечний. Будьте дуже уважні за кермом. Віримо у краще. А я бажаю всім змін на краще, миру вам і вдалого дня!